Це мій останній антидепресант. Він випав на такий странний період мого життя. Мабуть, коли його починають пити, <laughs> а не закінчують. І остроушко пише. <laughs> Е, І це так... Це не важко. Я не можу сказати, це так важко. Це не важко, просто період важкий. Все так швидко, все так тисне. І так страшно розставатись з чимось стабільним. Раніше були опори в алкоголі, в сигаретах. Зараз я не п'ю алкоголь, не курю сигарети. І деякі люди були опорами. А зараз починаєш від цих опор відмовлятись.
Бо розумієш, що ти маєш бути собі опорою. І ти маєш обрати себе в якийсь момент. Обрати себе і піти з собою далі, довіритись собі, підтримати себе, обрати себе. Заставити саму себе поважати, показати собі, що ти безстрашна, показати собі, що ти сильна, показати собі, що ти зможеш, показати собі, що ти інша, що ти інша. Ти не та, яка була до цього курсу. І вам може здатися, що антидепресанти не допомогли. Зараз я сиджу і плачу, але ні, люди плачуть. І під антидепресантами, і після них. Це про інше. Це остання пігулка, це так сумно. Але я не тільки через неї плачу, якщо що. Так багато змін. Так багато страху в цьому. Мені так страшно. Так багато змін в житті моїх близьких і рідних, в житті моєї мами, в житті моєї бабусі, в моєму житті так багато. І здається, що хочеться всім бути опорою, всім допомогти, всім підставити плече, що ти маєш бути там поруч з ними. Але ти не можеш витримати себе. Хоча ні, я витримую себе. Знову ж таки, плакати, ну це коли ми кажемо, що плакати це нормально, я в це закладую, що це добре, плакати це добре, тому що якщо я плачу, я витримую. Коли я перестаю плакати, але я страждаю, це вже означає, що я поламалась. Фу, мені прямо аж легше стало.
Я нещодавно казала собі, що от би повернутися назад на два роки і сказати тій Наталці, яка просто вахує хотіла почати пити антидепресанти, бо вибір був або суїциднутися, або антидепресанти, ну от настільки мене розкачала імміграція. Зараз мені дуже хотілося повернутися назад і підтримати її, сказати, що come on, check it out, все буде добре морально, все буде класно, з тобою все буде окей, типа, все, ти все правильно робиш, добре, що ти звернулася за допомогою. І зараз я знову в тій точці, ну, мені добре емоційно. Мені так добре, що мені хочеться обрати ще більше себе, ще більше піти в свої бажання, в свої мрії. Чесно, я не буду піздеть, у мене ніхуя немає грошей. У мене немає тих грошей, щоб жити так, як я хочу, скажімо так. Але вони не з'являться, поки я не піду в свої страхи, поки я не почну робити те, що я маю робити, поки я не буду там, де я маю бути, там, де я хочу бути, з тим, з ким я хочу бути поруч. І мені дуже хотілося б зараз, щоб до мене явилась я через два роки і сказала, чи роблю я правильний вибір. А що таке правильно? Що таке правильно? <laughs> Це щось, про що я потім не пожалкую. Це щось, що я не захочу змінювати. Це буде для мене правильний вибір. Але все, як завжди, трапиться не так, як ми плануємо в своїй голові. Мені завжди кажеться, що краще не буде. Мені завжди кажеться, що далі тільки гірше, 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 гірше. І ви знаєте, як воно відбувається?
В, на ділі воно дійсно стає краще, а ось тут воно стає гірше. Ти наче більше розумієш. Ти коли несвідомий і тупорилий, тобі так легко живеться. От коли ти не ходиш там до психологів, оце все, це дійсно, це не прикол, це не стьоп. Я дуже класно жила раніше. Я себе вважала дуже крутой. Мені було просто супер, йоу, чекіряу. І я от пам'ятаю той період, коли я не могла дозволити собі крем CeraVe на обличчя. І потім я про нього забула, і проходить якийсь час, і я стою в магазині, мені треба купити крем для обличчя в Канаді. І я дивлюсь на CeraVe, і я дивлюсь на його ціну, і я така думаю, боже, я в Україні це сприймала як божественний бренд, божественний, небожителі, luxury люкс. От Gucci і CeraVe поруч стоять. Gucci, може, точно, то теж для когось не luxury, ну ви поняли аналогію. А зараз я купляю там крем, тільки один крем у мене сто баксів коштує. І я така, я би CeraVe, мабуть. Ну, коротше, він просто на фоні дорожчого стає таким, через те, що він дешевше, він мені в моїх очах стає таким неякісним, хоча не факт, що це так, я не розбираюсь в цьому. І от наче раніше ти думаєш, блядь, от зможу я собі дозволити будь-який крем CeraVe, значить у мене все добре. Потім ти сидиш з останнім антидепресантом і думаєш, да ебать его в рот. <laughs> Знаєте, що саме цікаве? Я приїхала сюди <laughs> два роки тому і почала пити антидепресанти. І, мабуть, я поїду звідси.
Ваше здоров'я. Чого я так видохнула? <laughs> Я два роки не п'ю алкоголь. Рефлекси остались. Так, я запила його кавою, бо я забула воду. Один раз можна, нічого не буде. Все будет заебись. Я впораюсь. Я Наташа Жданова, ёпта.